Є на Тернопільщині село, яке живе ніби звичайним життям. Школа, церква, кілька сотень дворів та тиша. Але під цією тишею інший світ. Кривче стоїть буквально над порожнечею, над кілометрами підземних ходів, які людство досі не знає до кінця. Історики й спелеологи підтверджують, це одне з тих місць, де минуле не поховане, воно заховане під землею. Перша письмова згадка про Кривче датується п'ятнадцятим століттям. Тоді це було типове подільське поселення на шляху татарських набігів. Село неодноразово знищували, потім відбудовували, але знову втрачали людей. І саме ці постійні загрози змусили мешканців шукати порятунок не в мурах, а під землею. Поруч із Кривчем знаходиться Кришталева печера, одна із найвідоміших гіпсових печер України. Науково доведено, їй понад десять мільйонів років, але для людей вона стала важливою значно пізніше. Археологи та історики підтверджують, під час татарських нападів у шістнадцятому-сімнадцятому століттях мешканці Кривчового ховалися в печері разом із дітьми, худобою та майном. Про це свідчать знайдені залишки вогнищ, кераміки, кісток тварин і сліди кіптяви на стінах. Печера була не просто сховком, вона стала частиною життя села. Люди знали входи, знали, де можна дихати, а де ні, але знали не все. Навіть сьогодні Кришталева печера досліджена не повністю. Офіційно відомі десятки кілометрів ходів, але спелеологи визнають, частина коридорів залишається закритою або небезпечною для проходу. Старі мешканці Кривчового з покоління в покоління переказували, деякі ходи ведуть далеко, і не всі, хто туди заходив, повертались. Ці історії довгий час вважали перебільшенням, поки у дев'ятнадцятому столітті не з'явилися перші письмові згадки про людей, які губилися в підземеллях. Це не містика, це документально зафіксовані випадки дезорієнтації в складних гіпсових лабіринтах, без світла та вентиляції. У вісімнадцятому столітті Кривче переходить під владу Австрійської імперії. Саме тоді з'являються перші спроби офіційно досліджувати печеру. Але місцеві ставилися до цього насторожено. Для них це було не диво природи, а місце, яке рятувало життя їхніх предків. У дев'ятнадцятому столітті село зростає, але страх перед підземеллям не зникає. Є задокументовані свідчення, що деякі входи навмисно засипали, бо там траплялися нещасні випадки.
За радянської влади Кривче стало звичайним колгоспним селом. Про історію майже не говорили. Печеру використовували як туристичний об'єкт, але частину ходів закрили, визнавши її небезпечними. Ці рішення мали підстави – нестача кисню, обвали, підземні води. Але серед місцевих з'являлось відчуття, що це все не пояснюють. Старожили згадують, у тисяча дев'ятсот шістдесятих та сімдесятих роках спелеологи забороняли досліджувати деякі ділянки без пояснень, офіційно з міркувань безпеки. І сьогоднішні мешканці Кривчого кажуть, у деяких місцях земля порожня. Колодязі можуть раптово міняти рівень води, ґрунт іноді просідає. Геологи підтверджують, це наслідки розгалуженої системи гіпсових порожнин. Фактично, частина села стоїть над лабіринтом, який формується мільйонами років. Кривче пережило татарські набіги, імперії, війни, радянську тишу. Історики підтверджують, саме завдяки печері село не було знищене повністю, як багато інших подільських поселень. Іноді сюди приїжджають туристи. Вони бачать світлі зали, кристали гіпсу, фотографуються. Але місцеві знають, печера показує лише те, що дозволяє бачити. Бо Кривче – це не просто село, це місце, де історія пішла під землю, але не так і не зникла. Дякую за перегляд. Якщо хочеш почути історію про конкретне село, пиши в коментарі, з радістю це зробимо.